Україна подарувала світові величезну кількість талановитих людей. Серед них видатні вчені, винахідники, письменники, музиканти, обдаровані лікарі тощо. І всі вони внесли свій визначний внесок в світову історію і тим самим прославили нашу країну. Всім привіт! Мене звати Євген Панюта, і сьогодні я розповім вам про видатних українців, котрі змінили світ. Володимир Хавкін – українець, що врятував світ від чуми та холери. Видатний бактеріолог і мікробіолог народився на території сучасного Бердянська. Працював у лабораторії Іллі Мечнікова, спочатку в Одесі, а пізніше в Парижі. У Франції винайшов протихолерну вакцину. Проте уряд царської Росії відмовився застосовувати винахід політичного противника Російської імперії. З тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Володимир Хавкін працював в Індії, де створив першу в історії вакцину проти чуми. Причому досліди зі своїми вакцинами він найчастіше проводив на власному організмі. Після того, як в Індії було вакциновано понад чотири мільйона людей його вакциною, Хавкін був призначений головним бактеріологом країни та директором Бомбейської протичумної лабораторії. Пізніше ця лабораторія була перетворена на інститут Хавкіна. До речі, вакцини Хавкіна, звісно, в покращеному вигляді, застосовуються навіть сьогодні. Микола Амосов. На рахунку видатного хірурга тисячі врятованих життів. Він створив інститут серцево-судинної хірургії та першим здійснив протезування мітрального клапана серця. За роки своєї кардіохірургічної практики Амосов провів понад шість тисяч операцій на серці. На міжнародному рівні він вперше ввів протезування клапанів серця, що мають протитромботичні властивості. Амосов є автором понад чотирьохсот наукових робіт, в тому числі дев'ятнадцяти монографій. Низку його монографій перевидано в США, Японії, Німеччині та Болгарії. У створеному ним інституті підготовлено сорок докторів і понад сто п'ятдесят кандидатів наук. І зараз багато хто з них очолює великі наукові центри. Ігор Сікорський. Інженер-авіаконструктор народився в Києві та навчався в Київському політехнічному інституті. До речі, цей інститут нині носить його ім'я. З дев'ятнадцяти років почав конструювати справжні літальні апарати. Сікорський є творцем першого у світі чотирьохмоторного літака, важкого чотирьохмоторного бомбардувальника, трансатлантичного гідроплана та серійного гелікоптера одногвинтової схеми. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Сікорський назавжди покидає більшовицьку Росію, емігрувавши спочатку до Лондону та Парижу, а потім у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році назавжди оселився в США, де тисяча дев'ятсот двадцять третього року заснував компанію Sikorsky Air Engineering. Гелікоптери Сікорського марки С тисяча дев'ятсот сорок першого року були прийняті на озброєння Збройними силами США. В цілому фірма Сікорського Sikorsky Aircraft створила сімнадцять базових літаків та вісімнадцять гелікоптерів.
На гелікоптері Сікорського С шістдесят один вперше було здійснено переліт через Атлантику та Тихий океан. Юрій Кондратюк. Український вчений-винахідник, один із піонерів ракетної техніки та теорії космічних польотів. У книзі «Завоювання міжпланетних просторів» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року вивів основне рівняння польоту ракети, розглянув енергетично найвигідніші траєкторії космічних польотів та виклав теорію багатоступеневих ракет. Розрахована ним равликова траєкторія польоту космічного корабля під назвою «Траса Кондратюка» була використана американцями в проєкті «Аполлон» першої пілотованої висадки на місяць.
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Його іменем названо кратер на зворотньому боці місяця. Сергій Корольов. З ім'ям українського інженера, родом із Житомира, пов'язана епоха перших визначних досягнень в історії освоєння космічного простору. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, відбувся перший політ людини в космос та вихід людини в космос. В роки сталінських репресій Корольов був звинувачений у шкідництві, а тому заарештований. Відсидів у Бутирській в'язниці, де піддавався тортурам. Навіть після виходу з в'язниці довгий час йому доводилося працювати в камерах ка де бе. Завдяки Корольову в космосі побували перші тварини, а саме собаки Білка та Стрілка. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року вперше в світі був здійснений політ людини в космос, після чого Юрій Гагарін став світовою знаменитістю. Перший вихід у відкритий космос теж відбувся завдяки Корольову. Досягнення Корольова в космічній галузі порівнюють із заслугами Ейнштейна у фізиці. В радянські часи ім'я Сергія Корольова було засекречене, тому у всіх матеріалах його називали просто генеральним конструктором. Соломія Крушельницька. Відома оперна співачка народилася на Тернопільщині та закінчила Львівську консерваторію. Володіла неперевершеним сопрано в три октави та вміла співати на восьми мовах. Вона мала надзвичайну музичну пам'ять, могла вивчити оперну партію за два-три дні. За життя Соломія Крушельницька була визнана найвидатнішою співачкою світу. Виступала Крушельницька на багатьох відомих сценах світу, наприклад, у Нью-Йоркській Метрополітен-опері, лондонському Ковент-Гардені та італійському Ла Скала, де й досі висить її портрет. Щоб слухачі не забували, звідки вона родом, під час концертів Соломія частенько знайомила їх з українськими піснями.
Петро Прокопович. Український бджоляр, винахідник рамкового вулика Петро Прокопович надовго закріпив за Україною статус медоносної землі та фактично дав початок сучасному виробництву меду. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році винайшов перший в світі розбірний рамковий вулик. Застосування рамки дало змогу бджолярам вільно оглядати бджолину сім'ю, запобігати хворобам бджіл і дало можливість забирати мед без обкурювання, яке димом завдавало шкоди бджолам. Усвідомлюючи важливість свого відкриття, Прокопович створив першу в Європі школу пасічників. Спершу вона містилася в рідному селі пасічника Митченках Конотопського повіту, а з тисяча вісімсот тридцятого року в хуторі Пальчики, купленому спеціально для цієї мети. За п'ятдесят три роки існування школи з неї вийшло понад сімсот кваліфікованих пасічників. Нині рамкою українського бджоляра користуються мільйони пасічників в усьому світі. Микола Леонтович. Український композитор створив всесвітньо відому різдвяну колядку. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році «Щедрик Леонтовича» був вперше презентований на концерті в Карнегі-Холл в Нью-Йорку. А в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Пітер Вільховський, який працював на радіо ен бі сі, пише англійську версію слів до «Щедрика» «Carol of the Bells». Саме так мелодія українського композитора стала всесвітньо відомою, і тепер щороку її можна почути по радіо та телебаченню по всій Америці та Європі. Як бачите, нам є ким пишатися, бо українська земля завжди була і є багатою на талановитих людей. Сподобалось відео? Поділися їм з друзями. Також не забудь підтримати канал своєю підпискою та вподобайкою. З вами був Євген Панюта. До нових зустрічей!